Хей, мене звати Яр. Розкажу, як причепити текст до базової лінії та коли потрібен зсув базової лінії. Базова лінія – це умовна лінія, на якій розташований текст. Відстань між базовими лініями – це те ж саме, що міжрядковий інтервал. Той, що налаштовується отут. До речі, англійською це читається leading, від англійського слова lead, що означає свинець. В минулому при друкуванні він використовувався для створення інтервалу між рядками. В InDesign можна включити відображення базових ліній та прив'язати текст до них. Це допоможе придати макету вертикальний ритм, а також подбати, щоб текст на різних сторінках був на одному рівні. Коли це може знадобитись? Текст поділений на колонки. Нижній край на одному рівні. Форматую заголовок. Все з'їхало. Як це подолати? Налаштовую основний текст. Потім використовую це значення для базової лінії. Включаю View, Grid, Baseline Grid. Відкриваю налаштування, збільшую відстань між базовими лініями. Відкриваю стиль абзацу. Оця вкладка. Прив'язати всі рядки до базової лінії. Оскільки заголовок має інший розмір, рядки, прив'язані до базової лінії, можуть бути надто розтопирені. Щоб цього уникнути, можна прив'язати тільки перший рядок. Також отут можна налаштувати зсув базової лінії, щоб більш точно визначити положення заголовків. Якщо потрібно, отут можна відключити прив'язку до базової лінії для окремих абзаців. Ще один приклад, коли можна використати зсув базової лінії. Хочу виділити окреме слово, потрібно посунути його вниз. Baseline Shift – це зсув базової лінії. Його можна налаштувати також в стилях символів. До речі, отаку вертикальну лінію можна додати до тексту за допомогою стилів абзацу. Розповідаю про це в цьому відео. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.